Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової і традиційно ми в студії, звісно, з Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні так само традиційна рубрика, яку всі чекають, яку там неймовірна активність була під останнім випуском про 10 березня. Давайте роздивимось такі ключові найбільші міста. І розпочати пропоную з Харкова, з Харківщини. Що чекає Харків на наступний тиждень? Я зараз по датам навіть скажу точно. З 18 по 24, ось так.
Взагалі такі тяжкі йдуть обстріли сильними ракетами, сльози, дитячий крик. От зараз тут душі приходять тих, хто загинув недавно. Харків, Харківщина. Харківщина. Там сильніше будуть атакувати. Є наші люди, які підкуплені і здають, що зброю, витік зброї якоїсь і витік інформації. Як, знаєте, як перед святом от диявол з запахом ладана, свічкою в руках, погляд церкви. В церквах звідти йде така давляча сила і переховування, видача що інформації, що здають інформацію дізнаються про знаходження захисту.
Бачите, духи, диявол, небезпека є і йде перед церковними святами. Те, що диявол чекає, мріє отримувати жертви до свята, Божого свята. Чи будуть дитячі жінки? <clears throat> Країна, саме там ще трошки ми повинні чекати. Діти, сім'ї, жінки під загрозою. Травмування, жінка, чоловік. <clears throat> Жінки. Чудово було б, якби до нас приїхала жінка відома, ніби вона або затримається, або не приїде. І тоді будуть обстріли. Бачите?
Угу.
Помста за бавовну. Бавовна буде серйозна. І тут уже більше починають використовувати, не соромлячись, хімії. Туреччина. Знову новини Туреччина, поки що не можна говорити, як приймає рішення Ердоган. Біля води ціль – це вода, пошкодження води і журналістів, притиснення, залякування інформації, щоб не було витоку. Поки що важко Харків, Харківщина по числам. У нас сьогодні 13, так?
Угу.
Через 9 днів, як небезпечно. І взагалі цей місяць карта страшного суда. Чим більше цивільних, щоб влучання було, сильні якісь ракети готують, задля того, щоб змусити домовлятися.
Угу. Досить цікаво, дякую. Давайте далі подивимось Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Днями там сталася страшна трагедія, і я думаю, нам треба подивитися, щоб дізнатися, чи не чекає щось подібне найближчим часом.
Угу. Ми казали, пам'ятаєш, на літеру К.
Угу. Угу.
Мені чомусь на К, ну, не знаю, я сама не можу зрозуміти, тому що мої видіння, вони <clears throat> спонтанно йдуть, і тут знову на літеру К йде небезпека, і це десь біля західної, там також будуть пролітати, запускатись ракети. <clears throat> Так.
Кривий Ріг. Ну, удар, звісно, щоб і за Зеленським, як спостерігають.
Угу.
Знову кажу, що полюють. Інформація, люди налякані. Чи буде ще обстріл? Можливо, в майбутньому ще. Як темна воронка не сходить звідти. Удар ще має бути.
Угу. Дякую. Будемо сподіватися, що омине. А так, загалом, якщо по Дніпропетровській області подивитися, що там можете сказати?
Угу. Петровська область. Загроза від води йде. <clears throat> Потрібно захищати обережно з водою. Петровська, 18 число. Так, обстріли будуть, пролітати будуть щось те, що летить. Вчора летіло щось там. <clears throat> З 11, позавчора, з 11 на 12, або от напередодні показує, що так, небезпека є, і сильні 15 числа сильними ракетами.
Вчора не чув, позавчора ж. Угу.
Сильніші ракети мають до них доїхати. І хімії буде більше, як людей, як душити лікарня обережно, школи, дитячі загрози по всій Україні. Дитячим життям. На період місяць, я казала, обережно з дітками. Але ці жертви як зненацька, чоловічі, дитячі. Зненацька. Влучання.
Угу. Дякую вам дуже за відповідь. Не будемо далеко відходити. Запоріжжя та Запорізька область, як там будуть справи? Можливо, ви побачите якісь перспективи деокупаційні, або там більше оборонна буде стратегія.
Запоріжжя. Що буде відбуватись? <clears throat> Там є витік якось чи токсинів, трошечки є, але прикрутять, будуть ремонтувати. І знову іде інформація з водою пов'язана.
Угу.
Щось з водою. <clears throat> Небезпека на четвертий місяць. 6, 24 число, 20 з кораблів. Мін багато, взривних.
Угу.
Там буде непросто.
Жертви будуть. Будуть жертви, обстріли також будуть. Чоловіки в новинах будемо чути, що поранення потім
Угу.
при влучанні. Частні будинки, Херсон, там також бачу так картинки мільком.
А давайте якраз подивимось Херсон тоді більш детально.
Угу. Трошки якісь думають зараз команди десь трошки або відступити, бо всі сили туди кинули, а тут пішла бавовна. <clears throat> Думать будуть. Чи трошки послабити? Зараз подивлюсь. Херсон. Міни, міни, такі сильні ракети готують. Ой, там важко, дуже важко. Планують десь підбити або дамбу, або якесь сховище, щось з водою задумали.
То може бути якась нова екологічна катастрофа в тій частині.
Поки не бачу, от нема видіння, де саме буде, або це взагалі в Європі, але знову мене переслідує небезпека від води.
Угу.
Екологічна катастрофа. І от я бачу, як <clears throat> Папа Римський, да? Він постійно думає, він боїться. Страх. Якщо Україна не зможуть перемогти до якогось числа, то тоді ніби як голод, от він знає якусь інформацію, читає. Йому хтось як зачитує з якоїсь книжки. І вони живуть, до речі, користуються інформацією великих пророків. Те, що пророкували, що прийде голод, прийде як чума, прийдуть хвороби <clears throat> і вода, великі катаклізми.
Угу.
Зменшиться кількість і Італія, там також якось під загрозою, ніби сколихнеться земля, от мені кажуть. <clears throat> Зміна установ, страх втратити цінність церкви обнуляється, що вони як безпомічні в цих справах. <clears throat> Голод, хвороби. І <clears throat> вони дивляться книжку, в якій записана інформація від пророка, яку ховають попередження, боїться, бачить, що збувається. Страх, серце як прихватує. <clears throat> Але великі гроші. У нього десь там зберігаються великі гроші. Цінне. Цінна інформація. Але їжу йому якось сиплять якимось порошком. Це або вітаміни порошком, щоб він для настрою, для сил. <clears throat> Сонце. Сильний якийсь хвиля, удар. Луна. <clears throat> Мені показують, що уже конфлікти починаються там. Місяць, луна.
Угу.
Не поділять, хтось там як ніби хоче захватити територію. Щось буде відбуватися там, що нарушить час, енергію і змінить правління <clears throat> від Луни з космосу. Людство надто далеко зайшло, надто далеко, тому трошки будуть зменшувати кількість людей. Вищі сили контролюють і залишаться ті, які не мають страху, в яких є любов, які є санітарами і допомагають як природі, так і людям. Зараз чим більше потрібно піклуватись про екологію. Загроза, такі будуть температурні скачки пізніше, десь буде дуже жарко, десь буде сніг, десь буде вогонь, десь буде вітер. Лютує погода. <clears throat> Спалахи нових вірусів, катаклізми, голод, але не в нас. Україну тримають вищі сили.
Тут я не можу зрозуміти, для мене йде інформація і сигнал, що от зміна церков, церковного устою, зміна віри, щось таке, переналаштування йде, як апгрейд. Розподіл віри, розподіл території. Отак.
Досить цікаво, Аня. Дякую вам дуже, що були сьогодні з нами і з вами, шановні глядачі. Дякую вам, що ви також доєднались до нашого ефіру. Залишайтесь до завтра. Завтра так само вийде ще один випуск, який ми прямо зараз запишемо. А в наступну середу о 16:00 ми вийдемо до вас у прямий ефір. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.